Привіт, друзі! Христос народився! Сьогодні я хотів з вами обговорити тему, коли ви, наприклад, їдете в Польщу по візі, по безвізу чи по інших документах, і вам не вдається потрапити до Польщі. На кордоні трапляється ситуація, що вас не пропускають, ставлять відмітку в паспорті, якусь літеру, і ви не знаєте, що далі з цим робити. Чи це є проблема, чи це не є проблема. Раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця. Поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, зробіть репост своїм друзям і, звичайно, підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу», там максимум інформації про Польщу. Дуже багато українців зараз в Польщі мають вже ДІАПЛ, ПЕСЕЛЬ Укр і по можливості перетинають кордон без жодних проблем. Їм не ставлять печатки, їм це не потрібно. Трапляються форс-мажори з цієї ДІАПЛ, буває якийсь глюк, буває скасування статусу, але в більшості випадків люди перетинають кордон без проблем. Але ж є люди, які собі роблять нові візи з нормальними датами, з роботою, їдуть і працюють. Є люди, які роблять собі безвіз, паспорт біометричний і теж їдуть. І трапляються випадки, що цих людей не пропускають на кордоні. І якщо поставили відмітку в паспорті, англійську літеру, що це означає і чи можна знову буде з такою літерою заїхати? Є певні відмітки, які вам, наприклад, поставлять в паспорті, то це проблема, тому що, наприклад, там в базі СІС, якщо вам поставлять відмітку, що ви числитесь в базі СІС, ну то ви не заїдете найближчим часом. Але є 4 відмітки, які, якщо вам поставлять, немає жодних проблем, щоб знову спробувати заїхати, якщо у вас буде повний пакет чи виконані вимоги щодо перетину кордону. Наприклад, англійська літера А. Немає дійсного документу, який дозволяє перетинати кордон. Тобто це не проблема. Це не треба там чекати місяць, два, чи півроку, чи рік, щоб потім знову перетнути кордон, чи переробляти документ. Тобто у вас не було якогось конкретного документу, десь він вас подівся, десь ви його забули, десь ви його не зробили і тому подібне. І якщо він у вас буде і вам поставили таку літеру, це не проблема. Потім при перетині кордону людина може, прикордонник дивиться на цю літеру, але у вас все нормально з документами, ви перетинаєте кордон без проблем. Так само англійська літера C. Це теж не проблема, відсутність чинної візи або іншого документу, який дозволяє перебувати в країні. Вам потрібно буде або вирішити питання з візою, що з нею не так, або у вас, наприклад, запрошення не то, або у вас щось з біометрією не так. Ну, буває різне. Я не говорю про підроблені документи, бо підроблені документи – це вже проблема. Але якісь є негаразди, які також можна вирішити і потім знову заїхати, і без проблем заїхати. Літера І. Немає документів, які підтверджують ціль і мету подорожі. Якщо ви маєте, наприклад, візу, але ви запрошення не маєте, тобто вам потрібен весь пакет документів. Вас зараз сьогодні, наприклад, не пропустили, Через годину, через дві, чи через день, через два ви маєте вже повний пакет, ви спокійно заїжджаєте з такою літерою за кордон. Літера F. Перевищення норм 90 днів у рамках будь-якого 180-денного періоду на території країн-член Європейського Союзу. Ну, це на прикладі безвізу, наприклад, ви заїхали, ви протермінували безвіз, ви собі не робили Дія, ПЛ, ПЕСЕЛЬ, Укр і тому подібне, виїхали з Польщі і знову хочете заїхати. І вас не впустять, скажуть, ваш ще коридор 90 днів не минув. Тобто 90 днів в Польщі, 90 днів в Україні. Після того, як мине коридор, ви спокійно можете заїхати, і та літера вам не буде заважати. Або, якщо ви хочете швидше заїхати, ви можете податися на візу, зробити візу швидше і заїхати вже по візі, не чекаючи коридор. До чого я веду? Що ось такі відмітки в паспорті – це не проблема для українця, який перетинає кордон. При вирішенні цих питань ви спокійно можете заїжджати за кордон, і ці відмітки вам не будуть впливати в майбутньому. Звичайно, це не стосується Дія ПЛ і ПЕСЕЛЬ Укр, тому що там взагалі ніяких відміток не ставлять, печаток не ставлять, ви заїжджаєте. У вас, якщо є статус Укр дійсний і все нормально, ви перетинаєте кордон. Якщо ж його немає, тоді вже виникає питання до документів і перевіряються документи. Дякую всім за те, що подивилися це відео. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!